Ми часто чуємо, пий, да не упивайся. Нашлися люди, які добавили, пий, напивайся, да тільки не валяйся. Що ж говорить священне писання? Не впивайтеся вином, від якого буває розпуста. Ота От біленька, вона не в одній сім'ї скаламутила життя. Що ж нам говорять приповісти Соломонової? Вино то нас напій, п'янкий галасун, і кожен, хто блудить у ньому, не мудрий. У кого ой, у кого ай, у кого сварки, у кого клопіт, у кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина зміцнілого. Не дивись на вино. Як воно рум'яніє, як виблискує у келіху, і линенько ліється, кінець, його буде кусати, як гад, вжалить немов та гадюка, дивитимуться очі твої на чужих жінок, і серце твоє говоритиме дурощі. Зауважте, не пити, а даже не дивись, бо не побачиш коли. От і бульбашки затягнуть тебе у келіх і ти станеш п'яницею, блудником. Ти втратиш роботу, ти загубиш сім'ю і наслідки побачиш у дітях. Христос сказав, хто думає, що він стоїть? То ти бережись, щоб тобі не упасти. Скажу втікай, втікай від спиртних напоїв, як від лиця Змія.